Сьогодні у випуску: у Стрию триває ремонт на одній із вулиць. В Україні внесли сезонні зміни у правила дорожнього руху. Спортсмен із Стрийщини став кращим на міжнародному чемпіонаті з карате. Деталі далі. Вулицю Ольги Басараб у Стрию ремонтують. Проводять роботи з облаштування зупинки громадського транспорту та розширення проїжджої частини, повідомили у Стрийській міській раді. Також на цій ділянці частково буде змінений рух транспорту. Завершити роботи планують до кінця місяця. Не більше п'ятдесяти кілометрів за годину можна буде їхати вулицями українських міст. Нововведення вступає в дію з першого листопада, повідомили у Нацполіції. Таким чином, правила дорожнього руху переходять на зимовий період. В тих місцях, де було обмеження швидкості до вісімдесяти кілометрів за годину, дорожні знаки будуть змінені на обмеження швидкості до п'ятдесяти кілометрів за годину. У Стрию не буде води. Без постачання будуть мешканці сімнадцятого жовтня з дев'ятої до вісімнадцятої години. У Стрийводоканалі кажуть, в цей час проводитимуть ремонтні роботи на центральних мережах водопостачання. Спортсмен із Стрийщини Дмитро Сікан став кращим на міжнародному чемпіонаті з карате. У змаганнях, які відбулись у Польщі, взяли участь двадцять п'ять країн, близько двох тисяч учасників і серед них п'ятнадцять спортсменів з України. Дмитро Сікан, учень Дулібського ліцею імені Шашкевича, виборов перше місце. У четвер, сімнадцятого жовтня, у Стрию сонячно, вночі плюс один, вдень десять градусів тепла.